Ми бачимо, що, скажімо, оцей національний марафон, я розумію, чому, в чому була ідея зробити його саме таким, бо нам все ще не дуже везе з опозицією, нам не дуже везе з владою, не дуже везе з опозицією, але якось ми петляємо проміж крапельками. Але марафон, він підірвав довіру до телебачення і перегляди. І, але людей витіснили в сферу, де немає жодної кураторської руки. А в Телеграм, Інстаграм, особливо в Тікток. І знов-таки, я знаю, це прозвучить крамольно, але я вважаю, що нам давно потрібна була, потрібен був закон про цензуру.
Що саме ви маєте на увазі?
А я маю на увазі, що там має бути, має бути якийсь документ, де прописано словами по паперу, що можна робити, що робити не можна. Тобто це має бути не те, що ваша редакція у себе вирішила так, а та редакція у себе вирішила так. А потім хтось дзвонить з військових чи з офісу, чи з... і каже, ой, а можна це прибрати, бо це є дуже небезпечним. І ви вирішуєте, прибрати чи не прибрати. А вони або дякують. Має бути якийсь документ, воно має бути кодифіковано. Що да, а що ні. Бо ну, такий момент, воєнний стан. І мені здається, що замість того, щоб робити цей марафон, краще було зібрати, піти по всій історії, зібрати експертів, які б надали свої думки, потім проект закону, який виходить в обговорення, абсолютно демократичний. Потім приймається закон про воєнну цензуру. Я знаю, що це звучить жахливо, але коли воно є, коли воно кодифіковано, коли ми точно знаємо, а, а, а оце вже ні, нам всім стає набагато легше, і ми почуваємося набагато вільніше.